Мукачево долучається до реалізації загальнодержавного проєкту «Я - ветеран», який передбачає надання комплексної допомоги та всебічної підтримки ветеранам війни та їхнім родинам. На сесії Мукачівської міськради депутати затвердили текст меморандуму для впровадження проєкту.
Меморандум стосується питання вирішення проблем ветеранів, членів їх сімей, членів сімей загиблих захисників та захисниць України шляхом отримання ними швидких послуг соціального, матеріального та побутового характеру через центри надання адміністративних послуг. Даний проєкт є загальнодержавним проєктом, покликаний відпрацювати механізми спрощеної процедури отримання даних послуг вказаною цільовою групою.
У Мукачеві діє місцева програма для підтримки захисників та родин військовослужбовців. З початку року місто виділило понад двадцять один мільйон гривень на підтримку учасників бойових дій та сімей полеглих героїв. Крім того, депутати надали дозвіл на розробку проєкту землеустрою для будівництва нової пожежної частини на вулиці Лавківській, для якої передали сорок соток землі. Також підтримали рішення про перенесення відділу реєстрації актів цивільного стану у приміщення біля центрального входу ратуші на площу Духновича два.
Даним проектом рішення планується, як вже було зазначено, передати РАЦСу приміщення у будівлі ратуші, приміщення один три і один чотири з відповідними площами. Прошу розглянути дане рішення і підтримати його.
Ухвалили рішення про передачу ФАПів та амбулаторію села громади в оперативне управління медичному центру «Сім'я». Центр має двадцять одну амбулаторію та тринадцять ФАПів, які обслуговують понад сто тисяч людей.
Планується вісім об'єктів нерухомого майна закріпити за комунальним некомерційним підприємством «Медичний центр «Сім'я» в селі Залужжя, Павшино, ну, по об'єктам Доробратова, Горбок, Шенборн, село Новодавидкове і Лавки.
Також в Мукачеві реалізують проєкт «Здорова і спроможна громада», спрямований на збереження здоров'я жителів Мукачівської громади.
Вказаним проєктом пропонується затвердити текст меморандуму та уповноважити Мукачівського міського голову на його підписання. Меморандум стосується питання координації заходів з підтримки здоров'я та промоції здорового способу життя в Мукачівській міській територіальній громаді. Вказаний меморандум реалізується в рамках проєкту «Здорова і спроможна громада» за підтримки програми «ЮЛІТ з Європою».
Депутат Кравчук виступив з пропозицією включити до порядку денного питання про скасування раніше прийнятих сесіями земельних рішень. Пропозиція була підтримана більшістю.
З метою уникнення звинувачень Мукачівської міської ради у прийнятті нею незаконних рішень, керуючись статтею двадцять п'ятою частиною першою статті п'ятдесят дев'ятої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, пропоную внести на розгляд сесії, внести в порядок денний питання про скасування деяких рішень. Мова йде про двадцять одне рішення міської ради.
Загалом на засіданні ухвалили чотирнадцять рішень.